Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про етапи проходження підручником, погоджень, редагувань, всього того, що чекає підручник після того, підручник, навчальний посібник, після того, як він написаний автором. Ми вже говорили, я анонсував, що підручник називається «Елементарна математика» авторів Ярмак Лисиця для вчителів, для студентів університету, майбутніх вчителів математики. Виданий він під егідою Харківського національного університету імені Каразіна. Ну що ж, ось друга сторінка, я її вже показував, але більш детально все, що на цій сторінці написано, ми подивимось далі по ходу нашого відео. Підручник написано. Ну, скажімо, він ще може називатися рукопис в цьому вигляді. Який наступний крок? Два автори писали, один одного перевіряли, разом багато часу витратили на написання. Але це два автори, які, скажімо, мають от свою точку зору. Але після того, як підручник написаний, його має хтось ретельно перечитати. Причому це не рецензенти. Це має бути людина, яка розуміється добре в математиці, яка сама багато написала в своєму житті друкованих робіт, видала таке інше. Тобто бажано, щоб людина гарно розумілась в педагогіці, в структурі підручника і таке інше. Щоб перевірила правильність використання термінів, послідовність, добір завдань, питань тощо. Це перше питання, яке повинно, скажімо, постати. Бо якщо цього не буде зроблено, то далі може бути все, ну, скажімо, не дуже весело, якщо там будуть знайдені якісь неправильності в подальшому, коли вже підручник буде в процесі погодження. Тому це перший етап, який треба знайти цю людину, домовитись з нею. Ну, для нас такою людиною став доктор педагогічних наук Олексенко В'ячеслав Михайлович. Він взявся за цю роботу, ми з ним багато з цього приводу говорили, знайшов дуже багато зауважень, як дрібних, так і не дуже, вказав на недоліки, вказав на некоректності. Ми йому дуже вдячні. Це, хто не знає, професор кафедри вищої математики Національного політехнічного університету, технічного університету на сьогодні, ну, ХПІ наш харківський. І ми йому дуже вдячні за це, що він цю роботу виконав і надав нам, скажімо так, з виправленнями вже роздрукований рукопис. Наступний етап – рецензенти. Рецензенти в нас були троє. Володимир Олексійович Золотарьов, хто знає, це в минулому декан механіко-математичного факультету, на сьогодні провідний співробітник Фізико-технічного інституту низьких температур. Ірина Михайлівна Жовтоніжка, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри вищої математики університету імені Каразіна. Ну і Ірина Іванівна Панченко, добре нам знайома і по каналу, де ми виставляємо відео, ну і взагалі це методист високої букви. Це вчитель, крім того, Харківського ліцею номер 107. Тут я більш детально хотів зупинитися на функціях, які мали виконати рецензенти. Тобто рецензенти перевіряють, чи відповідає зміст підручника навчальній програмі, чи достатньо він детальний та точний. Вони також оцінюють, наскільки добре матеріал пояснює складні теми, чи підходить він для відповідного віку та рівня знань учнів. Ну, в даному випадку учнів, ми говоримо про студентів. Перевірка наукової та методичної правильності. Рецензенти аналізують підручник на відповідність сучасним науковим знанням, методикам викладання. Вони мають забезпечити, щоб інформація була актуальною і науково обґрунтованою. Аналіз структури та логіки викладання. Рецензенти оцінюють логічність структури підручника, послідовність матеріалу, чіткість. Оцінка якості ілюстрацій додаткових матеріалів. Сюди входять графіки, таблиці, ну, якщо є довідкові матеріали і таке інше. І вони надають пропозиції щодо покращення. Якщо вони бачать, що є, на їхню думку, якісь побажання, які треба усунути, вони в рецензії це пишуть. Ну, я зараз виведу на екран зразок рецензії. Ну, от рецензія Володимира Олексійовича Золотарьова. Не буду зараз детально її читати, але ось він написав, підписав, завірена печаткою його підпис, і він надає. Остання фраза в нього написана: може бути рекомендований до друку. Все, тобто він дає, якби вмикає зелене світло, що даний підручник далі пішов на і різні погодження.
Ну, перед тим, як підручник надавати на погодження, треба вичитати орфографію, синтаксис і пунктуацію. Тут я звернувся до своїх колег по роботі Харківської гімназії номер 110, особисто Бабічевої Світлани Миколаївни, яка, скажімо, досить ретельно вичитувала, перечитувала, а це на хвилиночку на той час було 400 сторінок друкованого тексту. Це сьогодні тут стало 308, я потім скажу, де ділося 90. Але в цілому, скажімо, їй довелося читати 400 сторінок. І вона з червоною ручкою читала, і як ото учнівський зошит надрукованому підкреслювала, писала як правильно, або ставила знак питання, якщо це відносилось до математичної тематики, тому що вчитель школи, ну, мог сумніватися в певних математичних термінах, особисто якщо вони виходять за межі школи. Дуже вдячний я, що Світлана Миколаївна зробила цю працю. Бо без цього не можна було фактично передавати рукопис далі. І також була залучена ще Поліщук Світлана Васильівна, це випускниця Київського національного лінгвістичного університету. Вона теж вичитувала деякі курси і повторно разом з Світланою Миколаївною, там десь вони перепліталися, теж прочитувала. Це треба було зробити, скажімо так, в першому читанні, як ото говорять, в першому читанні, щоб далі можна було рукопис передавати в різні інстанції. Тобто, якщо з В'ячеславом Олексенко ми ще домовилися, що В'ячеслав Михайлович, якщо там де граматична помилка, ну, пробач нас. І з рецензентами також, це не їхня була компетенція помилки граматичні шукати. То далі, коли ми передаємо на затвердження, погодження, ну, робота повинна бути без помилок, ну, хоча б, скажімо, на 95% без помилок. Тому дякую і Світлані Васильівні Поліщук, і Світлані Миколаївні Бабічевій, що вони цю роботу зробили і включили зелене світло далі. Наступний етап – це робота по верстці, так звана первинна верстка. Дуже велетенську роботу зробила Лавриненко Олена Юріївна. Це також в минулому викладач нашої школи. Вона дуже гарний фахівець своєї справи в галузі верстки, як це правильно сказати, верстування. Ну, щас.
Взагалі вона зробила верстку книги. Тобто, що таке верстка книги? Тобто вона її привела до вигляду, коли вона стала схожа на книгу. Окремо глави, окремо колонтитули, окремо заголовки, виділено що жирним, що курсивом, відступи, все це верстка. І після цього, скажімо, вже рукопис набула такого вигляду уже якби готово. Але це був ще вигляд не готовий насправді до друку, а готовий для того, щоб поважні інстанції брали це і читали. Так що, Олена Юріївна, дякую. Це. Ну і, звісно, я, Вячеслав Ярмак, теж займався версткою, я нею займався на всіх етапах. Тобто ми одразу намагалися з Віктором Тимофійовичем не просто набирати текст, а одразу його оформлювати правильно. Наступний етап – це перевірка на плагіат. Ось є спеціальна програма. Тут я вивів на екран, скажімо, результати перевірки на плагіат. Ми бачимо, ось я в рамочку обвів, що тут за двома коефіцієнтами подібності 14,46 і 0,27. Якщо дивитися допустимі, то дозволяється до 20 і до 5%. Ну, що таке плагіат? В даному випадку не може бути взагалі, скажімо, нуль, бо означення в математиці, воно завжди однаково формулюється. Теорема завжди однаково формулюється, тому оці 20% віддаються. Тобто ми не придумуємо самі означення, терміни, теореми. І тому, коли наша робота пройшла на плагіат, це Віктор Тимофійович там опікувався, дивився, він сказав, що дуже гарний результат у нас, що йому не було соромно, і взагалі книжка має майбутнє. Бо коли на цій програмі є недоліки, більше було б, наприклад, тих допустимих відсотків, то, ну, по-перше, прийшлось би переробляти, а по-друге, було б соромно. Ну і, звісно, ця системний оператор, от я бачу, Вікторія Давидова, видає висновок антиплагіатної системи, що робота може бути рекомендована до друку. І далі після цього розглядається на засіданні кафедри, в даному випадку це кафедра вищої математики і інформатики, погоджується ще раз з рецензентами, їм показують, що робота дійсно пройшла антиплагіатну перевірку, і виноситься рішення з приводу рекомендації до друку.
Дуже велику роботу в плані виготовлення, формування всього, проходження зробила кафедра вищої математики і інформатики. Це і співставлення підручника змісту діючих навчальних програм, а саме вони викладають цю дисципліну, яка називається «Елементарна математика для майбутніх вчителів». Це і затвердження підручника на засіданні кафедри і рекомендація до розгляду. Особисто подяку я хочу виразити Віктору Тимофійовичу. Ну, по-перше, він співавтор підручника, і це не просто співавтор, який десь там дописаний. Ми з ним ретельно рік писали. Може, не кожен день, але в зумі і без зуму, і зустрічались, і очно, і заочно. Я, мабуть, ну не знаю, його внесок не менший мого в написання. Тому тут якби 100% книжка написана вдвох. І я дуже вдячний, що Віктор Тимофійович взявся. Ідея була спочатку, скажімо, мною запропонована, але він погодився, зацікавився, і ми зробили цю роботу. Наступне – це методична рада факультету. Методична рада факультету – це розгляд підручника фахівцями факультету, а це ж всі математики, по суті, рекомендація до розгляду на вченій раді університету, ну і відправка підручника до видавництва. Цим опікувався особисто декан Жолкевич Григорій Миколайович. Це декан факультету математики та інформатики. Він контролював ці етапи, підписував відповідні розпорядження. Вдячні йому, що на ці етапи всі були пройдені без затримок. Після того, як на раді факультету було все затверджено, рукопис передається в видавництво Харківського національного університету імені Каразіна. Але не для видання. Видавництво починає займатися підготовкою даної роботи до подання на вчену раду університету. Тобто в тому вигляді, в якому ми передали, і навіть вичитано, видання ще зробило велетенську роботу. Ну, по-перше, видання ініціює експертизу підручника. Після того, як підручник потрапив до видавництва, він був направлений на експертизу.
Експертиза тривала більше місяця, ми не знали, хто експерти, де взагалі він проходить, і в видавництві ніхто з нами на цю тему говорити не хотів. І до останньої хвилини ми не знали, хто ж був експертом цього підручника. Але прийшло висновок, що підручник рекомендований до затвердження, позитивний, експерти надали свій висновок, і далі видавництво взялось за свою роботу. А за яку роботу видавництво взялось? Підготовка до розгляду на вченій раді університету. Підготовка до розгляду. І тут бачимо рішення вченої ради університету про затвердження до друку даного підручника. Ось я вивів в рамочці. Там було, багато робіт на цій вченій раді розглядалося. Підручників практично не було, там одиниці. Але от ми бачимо, що наш підручник рекомендований до друку. Дякуємо за це ректору. Ми бачимо Каразінський університет. Він взяв на себе таку місію. Після того, як рішенням вченої ради підручник було затверджено і рекомендовано до використання, вже за роботу вже в повному обсязі взялось видавництво Харківського національного університету імені Каразіна. Вони ще раз вичитували мову. От ви бачите, виділено червоним, це те, що вони після вичитування надіслали нам на погодження. Бо, скажімо так, вони з своєї точки зору вичитують, але вони все рівно погоджують, а чи згодні автори з вказаними помилками, недоліками, зауваженнями. Після того, як ми все це перечитали ще раз, їхні правки, ми десь погодились, десь вказали, що можна так чи по-іншому. І відбулась повторна верстка, бо після цього вже там підручник значно зменшився в об'ємі. Ну, нам вказали на деяких етапах проходження, що є повторення. Ну, повторення певних місць, ми просто поприбирали зайве, як скажемо, підчистили. І після цього підручник уже зменшився до розмірів 308 сторінок. Після того, як видавництво надало нам останню сторінку, по суті, то підручник вважається вийшовшим з видавництва.
Тепер він може бути надрукований. Це інша взагалі, скажімо, історія про друк, бо видавництво особисто друком не займається, це друкується в типографіях, в друкарнях, але видавництво дало дозвіл, свої координати, і тепер цей підручник може друкуватися. От варіанти макетів обкладинок, це теж така творча дуже етап такий творчий, художній, якою має бути макет обкладинки, яскравий чи не дуже яскравий. От у нас було декілька варіантів, ось один, два, і ще був варіант. І який остаточний, ну, якщо вже бачили остаточний з типографії екземпляр, то ви знаєте, якщо не бачили, то згодом побачимо. На цьому слайді я висвітлюю, з яких сайтів взяли матеріали, було взято. Це в основному інтернет, але був власний архів автора, фотографії, якісь матеріали ми брали з інтернету для даної доповіді. Тобто всі ці матеріали є в вільному доступі. Дякую за увагу. Слава Україні! У мене все.